Значить, що ми зробили таку систему? Тут обрізали, взяли звідси. Від щотчика пішло сюди. Тут двохпозиційний вимикач. Так вимкнуто. Так йде від мережі. Тобто звідси напряму і вертається назад зразу сюди. Ще раз так вимкнуто. А так йде туди, на нього, і з нього вертається в мережу в квартиру. І вже якщо нема світла, а припустимо, що його зараз нема, ну автоматом бере з батареї. Можна включити, хай собі заряджає батарею. Хоча вона вже заряджена. Так. Така система на квартиру три кіловати. І двохпозиційний, це типу, щоб його повністю відключати. І вже, щоб він не гудів. Буде час, може, коли не будуть відключати світло і його не буде потреби задіювати, то буде просто напряму цим вимикачем. Трохи гудить голосно. Скільки тут децибел буде? тридцять? Чи більше, як знати. Ну, коротше, то дуже голосно. Добре, що на коридорі.